Це відео дається мені не дуже, скажімо так, просто, тому що дуже важко визнавати, що ти лузер, що в тебе щось не виходить. І, в принципі, зазвичай це є однією з основних причин, чому люди взагалі не починають бізнес. Тому що вони бояться поразки, бояться, що люди подумають. В моєму випадку це в два рази складніше, тому що я це роблю на публіку, тобто показую бізнес, розповідаю, що як і йде. Особливо комічно випускати відео про те, що я закриваю бізнес після того, коли вийшло відео на каналі, що не кидайте бізнес, не залишайте його на півшляху, не здавайтесь. Саме тому для мене, зараз так, не дуже легко записувати це відео. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта. Моє ім'я Назар, а це відео про те, як я закриваю бізнес в Сполучених Штатах Америки. І це ютуба передача, де я з вами спілкуюсь без сценарію по дорозі на роботу. Давайте почнемо все спочатку. Для тих, хто не знає, хто вперше, можливо, на цьому каналі, в мене був маленький бізнес помімо моєї роботи з продажу дерев'яних виробів, а саме підставок для в основному бонсаїв і вазонів. Почали ми цей бізнес десь одразу після ковіду. Ми почали розмовляти про те, щоб почати цей бізнес ще на початку 2020 року, а десь ближче до середини 2020 року ми почали щось робити, закупляти equipment і так далі. Робили ми це в гаражі у мого друга. В загальній кількості в цей бізнес було вкладено десь 12-15 тисяч доларів. Основну частину грошей давав мій друг, я розбирався в всіх інших питаннях. Тобто я інвестував більшу частину свого часу. Тобто я розбирався з тим, як зареєструвати компанію, як продавати легально, які шляхи продажу бувають, як робити рекламу. Все це було на мені, а мій друг займався в основному виготовленням і відправкою товару. Що сталося? Буквально перед тим, до речі, я якраз записував відео про те, як робити фотографії для вашого вебсайту, щоб краще продавався товар. Я також паралельно працював над відео, скільки я витратив на цей бізнес. І я не впевнений, що є резон постити це відео на цьому каналі. Ці відео, вони такі дещо хаотичні, не до кінця дороблені. І після того, як я закрив бізнес, не дуже і хотілося їх доробляти. Але, до речі, я хочу зробити, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви би хотіли відео про те, чому люди не починають бізнес. В мене є свої думки, це потрібно озвучувати. Не так багато людей це робить. Якраз коли я записував відео про те, щоб не кидати бізнес, я поїхав у гараж для того, щоб доробити нашу продукцію, бо ми працювали над тим, щоб запустити, скажімо так, нову лінійку, нові вироби. Якраз саме в цей час я був також готовий, вже мав на це бюджет для того, щоб вкладати гроші в рекламу, тому що в основній масі це продажі онлайн. Відповідно, в продажах онлайн без реклами практично ніяк. Я практично був, не практично, я вже закидував гроші для того, щоб розпочинати рекламу. Я розбирався в тому, де буде краще це робити, чи на Google, чи на Facebook. І якраз в цей момент до мене в гаражі підійшов мій друг і почав говорити про те, що його дружина запитує, що там з бізнесом, чи щось виходить. Бо, зрозуміло, дома шумно, дома пилюка. Не подумайте, я не хочу сказати, що це її чи його вина. Якраз в цьому і прикол, що я був до такого готовий, і я розумів, що це рано чи пізно трапиться. Саме тому я рахую, що вина повністю моя в тому, що бізнес закривається через те, що я не приділяв достатньо багато часу цьому бізнесу. Я це, мабуть, декілька разів озвучував у відео. По-моєму, на початку цього року було відео, де я відповідав на ваші питання. І якраз в цьому відео я говорив, що я буду дещо менше робити відео на YouTube, тому що хочу більше зайнятися бізнесом і рекламою для бізнесу. Власне, чим я і хотів зайнятися, але чому я думаю, що я винен в цьому, тому що потрібно було це робити швидше, набагато швидше це було потрібно робити. І я почав займатися YouTube, перестав займатися цим бізнесом.
І питання навіть було не в фінансах, а в тому, що я не приділяю уваги тому, щоб вивчити тему, яка буде важлива для цього бізнесу. Тобто елементарно Facebook Ads, Google Ads, який правильний контент робити на Інстаграмі, на Фейсбуці, на YouTube, для того, щоб продавати нашу продукцію. Все це можна було вивчати, але я не приділяв достатньо цьому часу. Тепер давайте розкажу, чи жалію я про це. Насправді, я б не сказав, що я про це жалію, тому що я дуже багато чого навчився. І той шлях, який я пройшов за цих, скільки, 4-5 майже років, скільки багато мене всього навчив, починаючи від створення контенту, чим я зараз, в принципі, для вас займаюсь, закінчуючи загальними історіями ведення бізнесу. Я дуже багато чого вивчив, як працюють онлайн-продажі, як запускати бізнес, що є важке в бізнесі, на що потрібно саме більше уваги звертати. Всі ці речі неможливо було вивчити, допоки ти не почнеш. І навіть якщо б зараз мене хтось спитав, якщо би ти знав, що ти закриєш бізнес, чи відкрив би ти його ще раз, я би, напевно, сказав, що я би відкрив його ще раз. Тому що та кількість знань, яка до мене прийшла, безцінна. А саме цікаве те, що тепер, коли ти вже один раз програв, скажімо так, в цій битві, в тебе вже один раз не вийшло, то насправді починати другий раз набагато легше. Я відкрив компанію для YouTube, з цього поки що заробітку немає, і я так думаю, ще довший час не буде. Але принаймні я розумію, що я маю робити, як я це маю робити, і якщо в мене знову не вийде, ну, то ви будете цьому свідками. Мені вже набагато <laughs> легше буде про це розповідати, ніж цього разу. Також цей бізнес заставив мене дещо більше і швидше рухатись. Перед тим, як я почав цей бізнес разом зі своїм другом, в принципі, основна ініціатива йшла від нього, щоб почати бізнес. І завдяки цьому я почав більше рухатись, тобто почав більше думати в цю сторону, що можна робити, як можна розвиватись, що робити для того, щоб більше заробляти і так далі. Тому що перед цим я увійшов в таку, знаєте, зону комфорту, коли ти, я не скажу, що я багато заробляю, я заробляю невеликі суми, але при цьому в мене був такий період, коли я такий, я можу все оплачувати, Всі кредити, які в мене є, всі борги, які в мене є, про які я розповідав. Для чого ризикувати? Для чого шукати собі проблем на свою голову і починати якийсь там бізнес? Тим більше, ти ж не можеш кинути все, залишити роботу і піти робити бізнес. Ти працюєш, в нашому випадку так було, я працював, паралельно роблячи вироби з дерева. Не кидайте бізнес, якщо у вас на то немає вагомих причин. В мене була безвихідна ситуація. В цілому, якщо дуже сильно подумати, я міг знайти приміщення для того, щоб продовжувати цим займатися. Але на цьому етапі потрібно було зробити вибір: або я продовжую займатися цим бізнесом і YouTube, або я приділяю більшу кількість часу YouTube. І я вибрав YouTube, оскільки в мене є дещо більше можливостей цю роботу розподілити, ділити свою основну роботу, за яку мені платять гроші, з YouTube. Чому мені цікаво робити YouTube? Тому що я можу ділитись чимось, що я навчився, для того, щоб у вас виходило щось краще, ніж в мене, для того, щоб у вас щось виходило швидше, ніж в мене. І я дійсно вірю в те, що якщо ти намагаєшся зробити щось, що допомагає людям, то рано чи пізно воно тобі буде оплачуватись, відплачуватись. Зараз мені дуже цікава тема бізнесу, інвестицій, саморозвитку, а чим, в принципі, буду ділитись з вами в майбутніх відео, персональними фінансами. Також цікава для мене тема. Можливо, деколи будуть якісь дещо такі філософські теми на тему грошей. Тому підписуйтесь. Дякую, що дивитесь. Надіюсь, що не розчарував вас. Побачимося в наступних відео.